Так, я ніколи не грав у Fallout. Я знав сеттінг, в мене було приблизне розуміння, про що історія, але я ніколи не знайомився з цією франшизою ближче, не кажучи вже про те, щоб в неї заглиблюватися. І на цей раз я не став повторювати помилок ФНАФу, не намагався розібратися у величезному лорі, тому що, як показала практика, це не має сенсу. Скоріш за все, ти все одно щось пропустиш або не зрозумієш. І до того ж, розповідати олдам Фолича про відповідність чи невідповідність лору — це як мінімум смішно, вони все знають і без мене. А людям, що як і я дивилися серіал без будь-якого бекграунду, це тим паче не потрібно. Набагато краще розповісти про все очима людини, яка взагалі не знайома з історією і дивилася Fallout просто як звичайний серіал, без якихось очікувань та передбачень, якою я і є. Усе починається в Лос-Анджелесі в 2077 році, де аніматор Ковбой розважає дітей на святі, і через декілька хвилин. 2296 рік. Життя після ядерної катастрофи в США 219 років тому нам транслюють через трьох головних героїв – Люсі, Максимуса та Гуля. Гуль, він же Купер Говард в минулому житті і є одним з перших персонажів, з яким ти знайомишся. Гуль, що пережив два століття, є мисливцем за головами з таємницями, що ведуть до розв'язки всього Фоллауту. З першого погляду здається тобі милим сім'янином, який підробляє аніматором на дитячому святі зі своєю дочкою, а наступна його поява супроводжується кладовищем, труною та жорстоким розстрілом трьох чоловіків. Не такого очікуєш від в минулому доброзичливої людини. І всі наступні екскурси в минуле поступово пояснюють такі разючі зміни в особистості Говарда. Його становлення як відомого актора, знайомство з Vault-Tec, все більше занурення в рекламу цієї компанії та співпрацю з нею.
Ви всі робите дуже важливу справу. І від імені усіх порядних американців хочу подякувати вам.
Всі ці етапи були передвісниками відправної точки для Купера, точки ненависті до Vault-Tec і розуміння, що світ вже ніколи не буде таким, яким він був, а значить, треба пристосовуватися. Його дружина Барб займала лідируючі позиції цієї корпорації, що дозволило Говарду знати кожну зміну правил у майбутніх сховищах, які вона готувала до можливої ядерної війни.
Хто створює правила? Бо те, що собак не пускають, нове правило.
Паралельно до цього в нього був знайомий, який відзначався різкою нелюбов'ю до Волтеку та постійно підштовхував Купера до того, щоб переосмислити своє ставлення до неї.
Отже, уряд США доручив виживання людства компанії Vault-Tec. А Vault-Tec – приватна компанія, що має фідуціарну відповідальність перед інвесторами. І як вони заробляють?
Але Говард раз по раз відповідав щось по типу «я вне політики», аж поки цей самий знайомий не запросив його до Молдейвер, яка й підштовхнула його до шпигунства за своєю дружиною. Звичайно, Купер деякий час повідкидував цю ідею зі своєї голови, але так і не зміг відмовитись. В результаті він дізнався те, що поділило його життя на до і після, бо як жити поруч з цими людьми він вже не знав.
Люсі, член сховища 33, людина, яка з дитинства жила в тепличних умовах мирократії, у світі, де все будується на правилах та нормах моралі.
Доглядає за садом теж із татом. Ще я є у сімейному книжковому клубі.
Вона не знає, що таке жорстокість, не знає, що таке брехня, і тому є дуже наївною та непристосованою до позасховищних умов. До цих проблем додається ще й тотальне незнання навколишнього світу, бо, як далі стане зрозуміло, її, окрім фермерства та 300-річної історії з поверхні, нічого таки не навчили, що пояснює її розпалювання вогнища в умовах, коли у пустелі бігають стаї величезних ядерних тарганів розміром з хорошого такого кота.
До війни люди жартували про те, що таргани переживуть вибух ядерної бомби. Але вони не просто вижили, а й еволюціонували.
Тому, коли у перших серіях вона вирішує йти на пошуки викраденого батька, стає зрозуміло, що ця сюжетна лінія буде вартою перегляду, так як головна героїня найчастіше не помирає раніше останньої серії, а ще частіше не помирає взагалі, а значить, тебе чекає або становлення Люсі як сильної особистості пустелі, або ряд дотепних моментів, де вона викручується з різних складних ситуацій.
Але ж вони не озброєні.
Вони брешуть.
Це ти брешеш.
Що там відбувається?
Так, ми просто перестраховуємося, можете йти.
Ну або комбо першого і другого варіанту у різних пропорціях, що й відбулося. У кожній сцені з Люсі перших двох серій ти просто ловиш іспанський сором від усіх її дій та рішень.
Може, нам усім глибоко вдихнути?
Що ти, бляха, верзеш?
Але розумієш, що всьому винне сховище, в якому вона все життя знаходилася, і через яке вона стала такою, яка є. Але з кожною наступною появою вона стає все більш пристосованою до навколишнього середовища, починає розуміти його правила та грати за ними.
Я дуже хочу тобі довіряти, але у мене був важкий тиждень.
А не за нормами моралі, що були основою її минулого життя та на поверхні вже не діють. Відправною точкою усіх метаморфоз Люсі стало її викрадення Гулем. За час їх взаємодії, якщо це можна так назвати, вона зрозуміла левову частку всієї філософії нового світу. Кожен діє в своїх інтересах з найжорстокішими методами. Вона отримувала на це натяки і до зустрічі з Гулем, як по типу чоловік, з яким вона ділилася водою, який спочатку їй сказав, що якщо тобі дають воду, то треба випивати все, навіть якщо не хочеш.
Якщо тобі дають пляшку чистої води, пий. Навіть якщо не хочеш пити, пий.
А потім подякував їй за те, що вона його не вбила.
Ти хороша людина, бо не застрелила мене.
Та без проблем. Бувайте.
Але Люсі не звернула на це увагу, що й не дивно. Скоріш за все, вона сприйняла це як люб'язність, а ось з Гулем вона зрозуміла все і навіть більше.
Знаю, я не знайома з обставинами, що штовхнули вас на це. Та одразу видно, що ви несправедливі до цього чоловіка.
Про що каже її зустріч з Максимусом.
Я дуже хочу тобі вірити.
Але майже всі, кого я зустріла тут, хотіли мене вбити, тож.
А ось Максимус, на відміну від Люсі, народився у діаметрально протилежних умовах. В дитинстві його місто знищили ядеркою, через що він втратив усе – дім та сім'ю. Врятувало його братерство Сталі, паралельно прихистивши та нав'язуючи власні переконання. Братерство Сталі – це одна з фракцій, що бореться за господарство у пустелі. І знаходячись в умовах постійного насилля та суспільного гніту, Максимус навчився виживати в такому світі. Саме тому він, не дивлячись ні на які норми моралі, споглядав, як його командир помирає,
Ти не заслужив обладунки.
з метою забрати його броню та самотужки принести голову професора і стати героєм. Від лінії Максимуса не чекаєш нічого нецікавого. Він народився на поверхні, зростав в армійських умовах і тому почуває себе як риба у воді. Але із ним був один цікавий момент. Коли вони з Люсі у пошуках аптечки потрапили у сховище 4, почалася трансформація Макса з суворого бійця сталі у милого сховищника в білому халатику. Спочатку він називав це місце сектою та небезпечним місцем.
Це секта. Не краще за інші.
Це не секта.
Усі всміхаються.
Тайтусе, це безпечне місце.
А буквально через 20 хвилин сидів з попкорном та втикав на чорно-білий водоспад.
Ні, нам треба йти звідси. Негайно. Ці люди божевільні.
Так, вони як ти, трохи дивні, але приємні.
І засуджувати його за це не треба, та й немає сенсу. Людина, що перманентно жила в постійній загрозі життю та в казармених умовах, нарешті отримала комфорт та безпеку з білими тапцями. Але, треба відмітити, оговтався він доволі швидко. Як тільки побачив, як Люсі з мішком на голові ведуть у невідомому напрямку. Ну і питання він теж почав вирішувати по-старому, як його вчили. Спиздив ядерний реактор та почав усіх розкидувати по стінам. Історія кожного героя йде своєю дорогою і поступово переплітається одне з одною. І здавалося б, історія поверхні має повністю забрати на себе всю увагу, затьмаривши події в сховищах та змусивши тебе взагалі забути про їх існування. Але цього не сталося. Те, що відбувається в сховищі, не те, що не поступається у впливовості на сюжет, а й інтересом не обділена. Якщо події на поверхні приваблюють екшеном та швидким розвитком, то сховища дають тобі напругу та таємничість, яких часто не вистачає. Чому 32 покінчили життя самогубством?
Останній показник життєдіяльності був 2 роки тому.
Яку правду вони знають? Чому ніхто не бачив труп матері Люсі? Чому усі керівники сховищ лише з 31-го? Чому, чому, чому? З кожною серією ти все більше розумієш, що щось тут не те.
Коли померла мама, що сталося з її піпбоєм?
Її з ним поховали.
Звідки ви знаєте?
Бо я сама її ховала.
І разом з, хоч і другорядним героєм Нормом, ти проходиш всю цю головоломку до самої її розв'язки. Хоч сюжетно Fallout мені сподобався, діалоги інколи залишають бажати кращого. Вони дуже часто занадто затягуються, скоріш за все, щоб розтягнути хронометраж, а інколи взагалі зовсім недоречні. Як от сцена з першої серії, коли Люсі йде зустрітися зі своїм нареченим, і під час затягнутої розмови керівників вона викрикує.
Отже, За кого я виходжу?
Це виглядає таким моветоном, як для діалогу в кіно, наче взяте просто з любовних мелодрам. Я дуже сильно кайфував від посилань на реальні споруди, по типу Алеї Слави Голлівуду чи великих букв того самого Голлівуду. Але, на жаль, подібного було обмаль. І це дивно, бо візуал серіалу дуже крутий. Краєвиди під саунд 50-х – це незвично і вайбово одночасно. Все дуже добре обіграно, робота оператора на гарному рівні. Не Дюна, звичайно, але теж дуже і дуже непогано. І чому так не догледіти за одним з основних переваг візуалу постапокаліптичних серіалів, посиланням на минувшу реальність, для мене загадка. Fallout розповідає не стільки про кінець світу, скільки про те, як людство ламається під його тиском, на які звірства може піти не тільки задля виживання, а й задля банальної влади, і супроводжується все це відсиланням на сучасний світовий устрій, хто наживається на людському страху, хто дає опис терміну «свобода». Fallout розповідає про людство, яке фактично припинило свій культурний розвиток у 50-х роках минулого століття, до цього і саунд з 50-х, і образи тієї епохи.
Продають сховища.
Капіталізм, Чарлі.
А тепер все це має виживати в новому світі через 200 років після ядерної катастрофи.